Дітки, подивіться, хто до нас в гості завітав погрітися. Це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима дуже скрутний період. Взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше добувати їжу. Давайте зараз з ними познайомимося. Синичка – велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі вибудовують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням. Але взимку їхній раціон, звичайно, звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев, між корінням, під пеньками. Причому ховають лише відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки.
Щиглики. Ці птахи зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном. Збираються у великі зграї. Так їм легше пережити холод. Харчуються щиглики також разом. Щиглик дуже співучий птах. Омелюхи. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі, тайги та лісотундри. Живуть переважно у лісах, до населених пунктів не прилітають. Тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Прилітають перші омелюхи до нас наприкінці листопада, на початку грудня, зимують до середини квітня, початку травня, потім відлітають назад на північ. Взимку птахам не стільки страшний холод, як голод. Пташкам, що живуть просто неба, важко знайти їжу. Однак допомогти їм може кожен. Змайструвати годівничку можна навіть з порожньої пляшки, а поживний корм знайдеться у кожній домівці.